Вітання шанувальникам рухової активності. сто вісімдесят шостий випуск «Території спорту» уже до вашої уваги. У ньому ви побачите: хроніка подій закарпатського спорту, таеквон-до, гандбол, футбол, футзал, плавання. Армреслерка Богдана Лехман про цьогорічний сезон.
З дитинства в мене були сильні руки.
Є й такі змагання за сир. Марія Королович із Ужгорода посіла друге місце в індивідуальному заліку і перше в командному в складі збірної України на двадцять третьому чемпіонаті світу з таеквон-до в Хорватії. У змаганнях брали участь тисяча сімсот учасників із п'ятдесяти семи країн. Наша спортсменка виступала серед юніорок шістнадцяти-вісімнадцяти років у ваговій категорії до сорока дев'яти кілограмів. Близько тридцяти учасниць не стали завадою на шляху до тріумфу. Ужгородські Карпати у третьому турі чемпіонату України з гандболу серед жіночих команд Суперліги долали гандбольний клуб «Проскурів» Хмельницький тридцять вісім двадцять три і тридцять чотири шістнадцять. Таким чином, програму «Максимум» було виконано.
Команди пробують. Були, грала збірна України з французами, грала із шведами, подивилися, що нового в гандболі, як розвивається, які комбінації, йде наігрування. Зрозуміло, що ми трішки вище в рейтингу, чим Хмельницький, але недооцінювати не можна, тому треба відпрацьовувати всі комбінації.
У сьомому турі групового етапу чемпіонату України з футболу в першій лізі серед жінок Минай здолав Надбужжя Буськ. Голи на рахунку Лілії Суслинець, Жанни Волошин та Валерії Літус, котра стала авторкою п'яти забитих м'ячів. сім нуль. Ж Ф К «Минай» продовжує очолювати турнірну таблицю у своїй групі. В п'ятнадцятому турі чемпіонату України з футболу в другій лізі група А між собою внічию зіграли Вільхівці та Ужгород. У другому таймі на гол Максима Минайленка у містян господарі відповіли влучним ударом Єгора Базарова один один. Фінішував благодійний турнір Закарпаття на честь воїнів Зе Се У, чемпіонат області. У чемпіонській групі в шостому турі було зіграно всі матчі. Севлюш Виноградів удома здолав Медею Невицький замок, Оноківська територіальна громада п'ять нуль. Вишково завдало поразки Зірці Спар Лінці Середнянської селищної ради шість три. І ще в одному двобої Бужора Іршава поступилася в рідних стінах Лінцям Зірці Середнянська територіальна громада один два.
На становище команд це не вплинуло. Севлюш чемпіон, Зірка Спар друга, а Медея третя. Відкритий чемпіонат Ужгорода з плавання зібрав солідний склад учасників із Закарпаття.
Сьогодні у нас в змаганнях приймає участь порядка триста чоловік, досить такі знакові змагання. Значить, в змаганнях приймають участь як спортсмени, так само любителі і мастерс. От, це є, скажімо, багато років не проводились змагання серед ветеранів. Я думаю, що, в принципі, це досить таки хороша подія безпосередньо і як для, для ветеранів, так само і для спортсменів, юних спортсменів. Вони можуть побачити на своїх доріжках колишніх, е, колишніх відомих спортсменів, які так само в свої часи прославляли Закарпатську область.
За підсумками змагань буде відібрана збірна області для участі в чемпіонаті України. Великий Березний із новим майданчиком зі штучним покриттям. Це стало можливим завдяки спільним зусиллям та кооперації коштів Української асоціації футболу, Закарпатської обласної військової адміністрації, Великоберезнянської територіальної громади та меценатів.
Дуже багато відомих прізвищ, ветерани. Це футбольний для мене край. На жаль, бачимо, що війна не тільки спортсменів немає, а практично немає мужського населення, тому що дуже складний час. Але тим не менше приємно в такі складні часи робити такі маленькі приємні речі, як відкриття цього стадіону.
Визначилися дебютанти Ужгородської футзальної ліги. У кваліфікаційному турнірі до фіналу вийшли Ем-Сіті Мукачево та Гранада з Ужгорода. Із рахунком два один перемогли футзалісти з міста над Латорицею. Таким чином, вони в новому сезоні гратимуть у першій лізі, а переможені у другій.
Так що запрошую всіх уболівальників футзалу прийти підтримати свої улюблені команди. Основний етап футзальної ліги розпочнеться восьмого листопада.
Цей рік був дуже плідним для тебе. Скажи, будь ласка, в яких ти основних змаганнях брала участь і якого досягла результату?
На чемпіонаті України перше місце, на чемпіонаті Європи перше та третє місце. Арфайт у Грузії, який проходив, також я є переможницею. На чемпіонаті світу третє місце. Він якраз закінчився місяць тому у Болгарії. Він проходив Албена, Болгарія. Там я зайняла третє місце. Категорія була дуже сильна. Цього року було найбільша кількість учасників, країн. В одній категорії мінімум п'ятнадцять учасників було.
Займатися армреслінгом – це все-таки доволі відповідальна і серйозна справа. Скажи, будь ласка, тато тебе надихнув, чи й було десь в самої бажання?
Ну, будь-який вид спорту – це серйозна справа. Е, насправді, з дитинства в мене були сильні руки, я завжди пробувала з хлопцями боротися, тому що, ну, тато займався, але е, пробувала як з хлопцями, і потім е, перший чемпіонат України був, на якому була, появилась категорія юніори. Там до п'ятнадцяти чи до чотирнадцяти років, вже не пам'ятаю, яка перша була. Е, ну, я сказала батькові, давай ми вже поїдемо, я хочу спробувати свої сили на змаганнях, а не тільки хлопців перемагати. <laughs> Ну, ми поїхали туди, там я зайняла друге місце, а перші, друге місця йдуть на Європу світ.
Скільки ти сьогодні ж займаєшся і що входить у твою підготовку?
Я займаюся вже шість років, чотири тренування на тиждень, одне з них боротьба, де ми всі збираємось і просто боремося, так як це на змаганнях.
Які найближчим часом очікуються змагання?
Кубок України. У грудні він буде також у Воловці, тому всі, хто хоче підтримати, вболівати, запрошуємо вас. Ну і не сподіваюся на перше місце. <laughs>
Коли він буде?
Я ще точно вам не скажу дати, але, напевно, з десятого по чотирнадцяте грудня, наскільки я пам'ятаю.
Спасибі, успіхів тобі в змаганнях.
Дуже дякую.
Сьогодні продовжуємо знайомитися з кумедними видами спорту і будемо говорити про літеру «С». Мова про спортивну гонитву за сиром. Логіку цього виду спорту важко зрозуміти. Він створений для диваків, які з любові до сиру готові долати непрості дистанції. Змагання щорічно проводять в Англії, але вони полюбилися й іншим країнам. Згідно з правилами, учасникам необхідно за сигналом скотити голівку сиру з пагорба, а потім спробувати його наздогнати. Замість кубків чи медалей чемпіон отримує, правильно, сир. Ось такою була сьогоднішня абетка.